Привіт! Сьогодні розберемось у темі, яка є фундаментом будь-якого успішного бізнесу, але про яку, знаєте, часто згадують лише для галочки. Це охорона праці. І це не просто про папку з документами. Ні, це ціла система, створена, щоб захистити найцінніше – здоров'я та життя людей. Отже, з чого все починається? Що ж таке охорона праці по суті? Уявіть це як роботу на випередження. Головна мета тут проста, але, погодьтеся, критично важлива – не допустити нещасних випадків і профзахворювань ще до того, як вони можуть статися. Це, власне, і є основа будь-якого відповідального бізнесу. І треба розуміти, що всі ці вимоги – це не просто якісь рекомендації, вони закріплені на найвищому рівні. Є головний документ – це Закон України про охорону праці. Саме він встановлює єдині, так би мовити, правила гри для абсолютно всіх роботодавців в Україні. І це підводить нас до ключового питання. Що ж конкретно вимагає закон від кожного підприємства? Неважливо, велике воно чи маленьке, чим би воно не займалося, давайте розкладемо все по поличках. І так, перший ключовий блок – це побудова самої структури, такого собі скелета системи охорони праці. Бо без цього міцного фундаменту всі інші зусилля будуть, ну, просто хаотичними і, будемо відверті, неефективними. Отже, вимога номер один. На підприємстві має бути людина або навіть цілий відділ, який відповідає за безпеку. Головне, щоб було чітко зрозуміло, хто саме опікується цим напрямком. І ось тут є цікавий момент. Якщо в компанії працює п'ятдесят або більше людей, то створення повноцінної служби охорони праці – це вже обов'язок. Для менших підприємств закон більш гнучкий. Ці функції може виконувати хтось за сумісництвом або навіть можна залучити фахівця зі сторони на договірних засадах. Другий крок – це, здавалося б, паперова робота, але вона надзвичайно важлива. Потрібно створити чіткі внутрішні правила, положення та інструкції з охорони праці для кожної професії, для кожного виду робіт. По суті, ці документи стають такою собі внутрішньою конституцією безпеки підприємства. Гаразд, переходимо до наступного етапу, де наша система починає, так би мовити, оживати. Адже правила на папері нічого не варті, якщо люди про них не знають, правда ж? Саме тому навчання та інструктажі – це абсолютно ключовий момент. Закон вимагає, щоб кожен працівник без жодних винятків пройшов чотири основних види інструктажів. Вступний – при прийомі на роботу, щоб одразу задати правильний тон. Первинний – вже безпосередньо на своєму робочому місці. Повторний – щоб регулярно освіжати знання. І позаплановий. Він потрібен, якщо щось змінилося – нове обладнання, технологія або, на жаль, стався якийсь інцидент.
Але інструктажі – це лише початок. Далі йде систематичне навчання. Тобто працівники повинні не просто прослухати правила, а й підтвердити, що вони їх знають і розуміють. Це такий собі безперервний цикл, який підтримує культуру безпеки на належному рівні. І що важливо, закон не гребе всіх під одну гребінку. Для робіт із підвищеною небезпекою, ну, скажімо, робота на висоті чи з електрообладнанням, вимоги набагато суворіші. Для таких фахівців щорічне навчання та перевірка знань – це не просто формальність, це життєва необхідність. Добре, ми створили структуру, навчили людей, але як зрозуміти, де саме ховаються найбільші ризики? І, звісно ж, звідки взяти ресурси, щоб ці ризики усунути? Це третій і не менш важливий блок нашої системи. П'ята вимога – це атестація робочих місць. Якщо говорити просто, це такий собі глибокий аудит, повний медогляд кожного робочого місця. Його мета – виявити всі потенційно шкідливі фактори – від рівня шуму і вібрації до якихось хімічних випарів. Це дозволяє не просто реагувати на проблеми, а діяти на випередження. І ось ми підійшли до питання, яке, мабуть, хвилює кожного керівника. Всі ці заходи, звісно, вимагають грошей. Так скільки ж закон вимагає виділяти на безпеку?
І відповідь є, і вона дуже конкретна. Закон встановлює чітку мінімальну планку – не менше, ніж піввідсотка від фонду оплати праці за попередній рік. Це не рекомендація, а обов'язкова норма, яка гарантує, що на безпеку завжди є бюджет.
Отже, давайте підсумуємо. Перед нами шість ключових кроків. Все починається зі створення структури і розробки правил. Далі йде навчання персоналу. Потім аналіз ризиків через атестацію і, нарешті, виділення фінансування. Кожен з цих елементів, як бачите, пов'язаний з іншим і є незамінним у цій системі. І на завершення, давайте просто замислимось над одним питанням. Чи є охорона праці лише обов'язковою статтею витрат, яку нам диктує закон? Чи, може, це одна з найрозумніших інвестицій в стабільність, продуктивність і, що найголовніше, в людей, які і є рушійною силою будь-якого бізнесу?